Днем жалоби у Кам'янець-Подільській територіальній громаді розпочався поточний робочий тиждень. одинадцятого грудня на малу батьківщину у домовині повернувся Вадим Станіславський. Його долю не можна назвати легкою. Коли ще був зовсім дитиною, померла мама. Виховувала хлопця бабуся. До мобілізації працював на місцевому підприємстві «Претель-Кабель». На війну пішов у квітні дві тисячі двадцять третього. Про себе залишив лише світлі, добрі спогади.
Він навчався з моїм братом. Часто бував у нас вдома, спокійний завжди, завжди, врівноважений. Така дитина добра була. Ну, там не було ніякого із'яну, щоб щось знайти в ньому, там не було нічого.
Як давно знали його?
Ну, це приблизно десь років п'ятнадцять. Спочатку ми працювали порізно, тому що у нас були різні дільниці, але потім доля звела нас на одній дільниці, і на цій дільниці ми працювали вже десь років тринадцять.
Якою він був людиною?
Найкращою. Добрішої людини я просто не знав. Тому що якщо десь щось в когось негода, він завжди міг прийти, втішити добрим словом і е, просто поспівчувати, якщо потрібна якась допомога, він так само міг підійти і сказати, чи щось потрібно, чи міг хлопців організувати на якусь допомогу, чи просто навіть просто морально спитати, як справи.
Якою людиною він навічно залишиться у вашій пам'яті?
Найкращим другом, практично братом.
Вадим Станіславський служив водієм мотопіхотного взводу, виконував бойові завдання поблизу населеного пункту Кам'янське Запорізької області. Зв'язок із ним обірвався четвертого грудня. Згодом надійшла сумна звістка, що Вадима серед живих більше немає. Поховали захисника на міському кладовищі на меморіальній алеї Слави.